Один, два, три. Засяй містечко в цю зимову мить. У Прилуках запрацювало зимове містечко. Святкову локацію власним коштом облаштувала родина місцевих підприємців Тетяна та Олександр Умени. Кажуть, це яскраве доповнення до майбутньої ковзанки.
Дану локацію ми облаштовували трошки більше місяця. Вже засвітили святкові ілюмінацію оленій, дерева, зірки, ялинки. І в процесі вже наморажуємо кригу на нашій ковзанці.
Доки льодову арену готують, світлові інсталяції в серці міста тішать око перехожих, мов запрошують зберегти цю мить у світлинах.
Це безкоштовно, це подарунок містянам, щоб вони трошки відволікалися від теперішнього часу тяжкого і могли розвіятись, пофоткатися, набути позитивних емоцій. Я житель цього міста, мені завжди хотілося внести свою лепту, свій такий зробити внесок. І ну, якщо я займаюся атракціонною діяльністю, то хотілося і в зимовий час теж продовжити діяти. І на даний момент ковзанка, локації світові, все це ми вже впровадили.
Проєкт із створення зимової розваги для прилучан підприємець викохував кілька років, аби, як і влітку, тут не стихав сміх дітей. Ідею сімейного відпочинку на зимові свята Олександр Уман спершу презентував у міській раді.
Ми звернулися до міського голови, до Ольги Михайлівни, отримали задовільну підтримку. Дякую за цю підтримку Ольгі Михайлівні. Також виконавчий комітет одноголосно підтримав цю ідею, і ми реалізували все заплановану локацію. Це є позитивно для наших містян, це цікаво, це новітньо. В Чернігівській області першим така ковзанка в районному центрі.
Зимове містечко зігріватиме прилучан світлом навіть під час відключень. Про це підприємці подбали. Острівець святкових розваг живитиме генератор.
Закупили собі генератор, яким на даний час освітлюємо цю локацію.
Світло вогників зібрало чимало прилучан. Фотографує сина Станіслава прилучанка Анна.
Дуже гарна атмосфера взагалі, новорічний, може, настрій з'явиться. Тому і прийшли для дитини, якось теж хочеться, щоб запам'ятав.
Ці світлини надішлють найдорожчому татку і чоловіку на фронт.
Тому і вирішила сфотографуватись. Але чекаємо його додому у грудні місяці, тому будемо разом фотографуватись.
А ось планують доповнити фотоальбом братик із сестричкою. Відповідальну роль фотографа доручили мамі. Говорять, не змогли пройти повз.
Світиться все таке комфортно.
Красиво.
Мені подобається олень.
Ілюмінація в центрі Прилук для більшості містян стала приємним сюрпризом, тож поспішають поділитися красою у повідомленнях, фотографують.
Для душі, для святкового настрою. Дуже, ну, неожиданно і дуже приємно. Дякуємо всім людям, хто до цього причетний, хто створив цю радість, того, що війна – це дуже, ну, жорстоке явище. Ну, трошки піднімає настрій людям.
Доки онук бавиться між святкових вогників, бабуся з дідусем спостерігають.
Побачив із площі вогники і сказав: "Хочу до вогників". Це нова для нас локація. Ми ще тут не були і не бачили. По видному його не дуже видно, а по темному якраз і побачили. Це підприємець освітлює, ну, тим паче молодець. Так. Так що дякуємо йому.
Абсолютно безкоштовно, що і подобається в такий час. Це зроблено на людській ініціативі, на такому поклику щирому, тому молодці. Взагалі ми дуже задоволені, нам дуже все подобається. Нарешті не тільки влітку діти будуть чимось тут займатися, гратися, відпочивати від цієї війни. Дитина випросила, ми приїхали, ми довольні, ми щасливі, чекаємо каток. Хочемо ще на катку спробувати перші кроки зробити. Да, доць?
Технологію заливки ковзанки з цікавістю вивчають містяни. Кажуть, скоріше б.
За все життя ні разу не становився на коньки, але хочеться попробувати.
Підприємець Олександр Умен говорить, і самому вже кортить побачити результат. Лід нашаровують кілька днів.
Процес довгий, перебої з електричеством, потуг генератора трошки замало, але процес іде, займе трошки більше часу, але ми йдемо до цього. Дуже велике бажання відкритися на 6 грудня, до Дня Миколая, і порадувати дітей та батьків їхніх.
Підприємець розповідає і технологію, за якою готують льодове покриття.
По цим трубкам біжить хладоген, який обморажується за счет парів, за счет обризгування водичкою на них. І вже перші слої льоду вже я можу фіксувати. Там клейонка, щоб не уходила ця вода ж нікуди. І пісочком просипали, на яких трубочки, ну і все це промерзає і наморажує. Тому можете вже очікувати і слідити за нами в соціальних мережах, Інстаграмі, Ковзанка Айсрінг ПРК. Там буде інформація, коли в нас нарешті відкриється і буде вже свято для всіх.
Останнє приготування днями завершиться і у пункті видачі ковзанів. До слова, тут вже маркують та розставляють 400 пар взуття. Створюють і затишну святкову атмосферу. Підприємець говорить, зимове містечко тішитиме око протягом усього сезону. А далі тимчасові конструкції демонтують, і на їх місці знову з'являться звичні літні атракціони.